Вітаю, друзі! Так як YouTube перестав рекомендувати вже попереднє відео, у нас залишилася ще така коробочка подарунків. Тому нове відео і декілька позицій з нашого асортименту. Перше, це коропова сумочка під спорядження. Вона виконується за вашими побажаннями з двома, з чотирма, шістьма карманами. Дана сумка збільшена за розмірами. Я в ній перевозю як і відра, так і спорядження, так і бузбари, і всю електроніку, стійки, сигналізатори, все в мене там. Передній карман великий для перевезення одягу. Також у нас зараз відшився жорсткий чохол під зброю. 130 см, пластик 1,5 мм, а також ущільнювач 5 мм. Внутрішня частина з м'якої тканини, що збереже від пошкодження вашу зброю. В попередніх відео я забув вам показати мішки для зберігання риби. Дані мішки у нас виконуються в двох варіантах, залежить від м'якості сітки та двох кольорів. На сьогодні у нас є сумки під газові балони в наявності як 5, так і 8 літрів. Сумка напівжорстка, 5 мм ущільнювача в стінки. Колір комбінований. Також, на жаль, я не встиг відзняти сумку під 4 кобри. Вона була напівжорстка, 10 мм ущільнювача в стінках, з трьома точками фіксації. Фото додам збоку. Ну і коротенько давайте про насадки, які залишились. Ми розіграли вже дві позиції, приблизно там набирається коментарів до третьої позиції, і три розіграші в нас залишилось. Зібрати на них в тому відео ми не зможемо, тому давайте розіграємо їх в цьому відео. Робимо 30 коментарів, лайк та підписка. І розіграш. І так три рази. До речі, за порадою з коментарів в Google документі ми створили прайс на нашу продукцію, вона є в описі, можете зайти і ознайомитись, що вас цікавить. До речі, маю невеличкі сумніви в актуальності відео з знижками на товари для ловлі коропа чи фідерної ловлі. Наприклад, зараз на Ibis катушка Shimano Power Aero 14 тисяч по знижці 25% 18 тисяч. У Nixol зараз замовлення на закупівлю зерна, коноплі та тигрового горіху за гуртовими цінами. Дайте мені, будь ласка, фідбек, чи цікаві вам дані відео і чи потрібно їх далі монтувати, чи ні. Дякую.
А ще ми створили групу Facebook та сторінку в Instagram, які постійно наповнюються фото та дописами нашої продукції. Кому цікаво, долучайтесь.